Started as a whisper, message from a new world I'd never known. Something about it felt like it'd been waiting my whole life. Is this home? I can hear each sound calling my name, and I feel angels around when I start to sing, and suddenly it feels like.
Всім великий привіт! Запрошую вас в гості на свій канал, рада, що ви до мене завітали. Сьогоднішнє відео у мене буде таке незвичайне, тому що сьогодні хочу вам показати, як ми відпочивали на протязі всього літа. І так як віддихали такі якісь маленькі поїздки, не буду вам вже показувати, як ми їздили нам на гірські річки, на озера. Вибрала я таких три найбільших і найцікавіших, найкращих для мене поїздки, хочу вам сьогодні показати і розказати. Були ми на термобасейнах, термобасейни, термобаня в Польщі. Потім друга поїздка була, яка мені дуже сподобалася, це Енерджеландія. Були ми вже другий раз. І третя поїздка це був вже зоопарк в Вроцлаві. Також ми були там другий раз. І от чим мені подобалась термобаня, це термальні води, термальні басейни. Ну, якщо я буду показувати ось це відео, вам вже більше детальніше буду розповідати в ньому про ці термальні басейни, які можна відвідати, чому їх можна відвідати, чим вони корисні і так далі. І в наступному відео хочу вам показати Енерджеландію, це такі атракціони, американські гірки, хочу вам показати в наступному відео. І третє відео це був зоопарк в Вроцлаві. Ми були там з дитиною, спеціально хотіли їй показати, поїхали зі своїм синочком, дуже йому там сподобалось, особливо жирафи і слони. Мені здається, так подобались. І дуже подобалась йому от вода, тому що всюди, де була вода, все йому це подобалось. Хочу вам це все показати. Можливо, зоопарк, так сказати, це не для дорослих людей, можна так сказати, це не відпочинок, але для дітей це великий розвиток, дитина дійсно розвивається, вона бачить. Це не те, що вона почує в телевізорі, це не те, що вона побачить, почитає в книжках, і не те, що вона почує. Вона дійсно побачить от на свої очі тих звірів, подивиться, послідкує за ними, як вони поводяться, як вони ходять, що вони роблять. І в загальному для дітей це є також дуже великий розвиток і вклад в їхнє життя, навіть такі поїздки розвиваючі. От, тому дуже, дуже буду надіятися, що вам також буде дуже цікаво це переглянути. Вибрала я ось ці три поїздки, які мені дійсно сподобались, і думаю, що вони найбільше заслуговують такої уваги, щоб їх переглянути і поділитися з вами.
Сьогодні хочу показати вам першу поїздку, це на термальні води, термальні басейни. Ми їздили в термобаня в Польщі, тому от сьогодні буду вам показувати ось цю поїздку. Мені там дуже сподобалось.
Ось така дощова погода була, коли ми їхали. Спочатку дощу не було, пізніше він почався. Їхали ми також через Словаччину, тому що у нас навігатор якось так провадив ще через Словаччину, і там також падав дощ. Сьогодні в загальному планували ми їхати в Енерджеландію на суботу-неділю, але так як подивилася я, що буде дощ, подумала, що краще поїдемо на термальні води. Там є закрите приміщення, можна буде купатися в закритому приміщенні. А в Енерджеландії нікуди вже не сховаєшся від дощу, тобто можна сховатись, але ні на чим уже не покатаєшся. День буде проведений дармо. І ми поїхали от в термобаню, на термальні води. Але хочу вам сказати, що настільки мені подобається також навіть в таку дощову погоду, подобається природа, гори, такий туман стоїть. Може, для когось це буде виглядати дуже сумним, дуже таким негативним і таким дуже непривабливим, але для мене навіть в такому вигляді природа виглядає дуже гарно, не тільки коли сонечко, але й коли дощ. Показувала вам, які ліси по боках, і зараз показую дуже гарно і дуже радує око то, що люди просто цього не чіпають, все от росте собі, своїм життям живе собі, нічого не вирубують. Дуже мені подобаються ось ці ліси. Також знімала ось цей туман над лісами, тому що зверху вже гори, так, і це все от парує від тієї жари, яка в нас була майже під 40 градусів, і подивіться, який там туман є. Ну, в загальному мені от дуже подобаються ліси, гори, дуже такі привабливі. Ну, звичайно, це як для кого, але мені вони дуже подобаються. І тут подивіться, коли ми ще їхали, вже небо роз'яснилось. Звичайно, ще залишились ось такі темні, великі, тяжкі хмари, але сонечко вже пробилось, небо було гарне. Дуже от було також гарно, коли оці великі хмари закривали небо. І вам захотіла також це зняти. Приїхали ми на термальні води, тут показую вам спочатку, як це все виглядає. Дуже нам тут сподобалось. І в загальному хочу вам трошки розповісти про ці термальні води, що це за води, можливо, хтось не знає, можливо, комусь буде цікаво також послухати. Розкажу вам з самого початку. Приїхали ми сюди, стали в чергу, черга не була велика, дуже швидко все розходилось.
Купуєш білет, просто тобі видають такий годинник на руку, можна сказати, магніт, але це не годинник, магніт такий у вигляді годинника. І потім ти проходиш вже в роздівалку і там переодіваєшся, і з роздівалки одразу виходиш на басейни. Квиток одразу не оплачуємо, проходимо от з цим магнітом, годинником всередину. Там всередині можна користуватися всіма послугами закладу, крім спа-салонів, тому що на спа-салон потрібно купити собі окремий квиток. Тобто берете різні напитки, алкогольні, неалкогольні, їжа, все-все-все, що ви хочете, і пізніше, коли вже будете виходити, їхати додому, на виході ви оплачуєте парковку і оплачуєте от всі послуги, які ви використовували в цьому закладі. Пробивають ваш цей магніт-годинник, на комп'ютері бачать все, що ви брали, і тоді говорять вам ціну. Можна взяти зі собою рушник, можна взяти халат. Я брала рюкзак, там в мене були рушники, халатів ми не брали, і брала перекус для сина і напитки для сина. От, спочатку, коли ви приходите, потрібно собі зайняти якийсь лежак, так буде зручніше, що якщо ви прийшли з якимись рушниками, щоб було куди положити. Лежаків є багато, але людей ще більше, тому потім, можливо, і не буде тих лежаків. От, у нас було так, що ми спочатку носили в руках, а пізніше вже якісь лежаки звільнились і ми собі положили на лежаки. Але буде зручніше, коли ви собі це все одразу десь знайдете будь-де десь лежак і просто поставите на лежак, тому що все одно ви не будете на одному місці копатись, будете ходити по цілому закладі, по всіх басейнах. В загальному рюкзак там стояв, ніхто не лазить по рюкзаках, нічого там не шукає, не краде, ніхто нічого абсолютно не чіпає, тобто спокійно можна було лишити рюкзак навіть з телефонами на лежаку. Ось тут тато бавиться з Кристианком Анджей, є два басейни для діточок і один на вулиці, дуже великий, такий з гірками і з різними розважальними такими атракціями. Один басейн 20 см води і другий басейн 30 см води ось тут всередині. У зоні розваг є внутрішні і зовнішні басейни, 4 цілорічні водні гірки, водні каруселі, басейн зі штучною хвилею, водоспад і грот з гейзером. А у зоні відпочинку можна провести час удвох, поніжитися в внутрішніх басейнах, які з'єднані з двома зовнішніми, різні гідромасажі та джакузі, різноманітять відпочинок. Всі були дуже в захваті, і ми також тішились, що Кристианкові сподобалось, тому що всюди, де їдемо, хочемо також, щоб для нього були от якісь такі атракції, так, щоб він міг або покататися, або покупатися, або щоб йому також, як для дитини, було це цікаво, щоб не просто потратили гроші, поїхали з чоловіком подивитись, а дитині було не цікаво. Ми вибираємо такі місця, Там, де думаємо, що дитині також буде цікаво. Хоча на початку він боявся купатися в цьому великому басейні, тому що не чув під собою дна, але пізніше він вже привик і навіть собі так лежав, ми його тримали на руках, він лежав, якби хотів спадки, тому що ми були там весь день, звичайно, він був змучений. Ну, але все пройшло добре, він не спав, ми дуже добре всі покопались, дуже нам було всім весело. Основна мета термальних вод – це профілактика, лікування, відновлення здоров'я відпочивальників. Термальні курорти відкриті і взимку, і влітку. У Польщі розташовані одні з найбільших високотемпературних термальних джерел у світі. Купання в таких водах допомагають при подагрі, запаленнях суглобів, остеопорозі, захворюваннях органів дихання, склерозі. Прийняття мінеральних ванн призводить до загоювання ран, ліквідації розтяжок і целюліту, також посилюється кровопостачання клітин шкіри, виводяться токсини з організму, стимулюється імунітет і стабілізується гормональний фронт. Квиток коштував 169 злотих на одну особу на весь день, тобто без ліміт, крім спа-салону. І ви знаєте, от я от подумала, що можна купити собі, наприклад, 10 таких квитків і на протязі там 3 місяців їздити і оздоровлюватися. Не потрібно тут плавати, можна посидіти. Показувала вам фотографії, де є от такі бульки великі робляться, тобто такий масаж. Люди просто сидять, вони не мусять там плавати, вони просто сидять, віддихають в воді, можна купити якийсь напиток, там посидіти собі, і так вони оздоровлюються. І, звичайно, що не потрібно бути хворим, щоб сюди приїжджати, просто для своєї профілактики можна от купити більше квитків і сюди приїхати, щоб, так би сказати, підтримувати свій імунітет, зміцнити імунітет. Ну, в загальному нам тут дуже і дуже сподобалось, вроді би було так багато людей, але ніхто нікому не заважав, ніхто тут так невідомо як не плаває, всі люди знаходяться в воді, приїхали просто віддихнути. Тут можуть плавати тільки люди з діточками, так більше так бавитись, і якщо є якісь гірки, такі з'їжджальні або ще якісь такі атракціони для дітей, ну і для дорослих, звичайно, або такі труби довгі, 30 метрів і так далі, кудою можуть з'їжджати як діти, так і дорослі. Ось там більше такого шуму, тому що всі там скопичуються, щоб їхати. От, але в загальному спокійно, можна от посидіти собі, ви бачите, знімаю я, також люди просто віддихають, сидять собі. На вулиці тут у нас є такий великий-великий атракціон для дітей, але ми сюди не йшли, тому що приїхали вранці і падав дощ, було холодно. В загальному я дуже швидко змерзаю, було мені холодно, також Кристяник змерз, і ми вже не йшли на цей великий атракціон. Але мені здається, що все одно цей атракціон він є для таких більшеньких дітей, можливо, від 3 років. Наш Кристяник ще навіть 2 немає, за місяць буде, тому він би і так боявся.
Але дуже-дуже нам сподобався цей атракціон. Дійсно, діти там купались цілий день. От наскільки був у них куплений цей білет, вони всі там сиділи. Таке от враження, що батьки просто приходять і вони купляють білет собі і дітям, щоб діти просто віддихнули на тому атракціоні. Настільки там було весело, стільки там було крику, галасу, так всі галасали, тому що дійсно було от там такий шум, вода виливається, різні з'їжджальні, труба більша, менша з'їжджати, звичайне з'їжджання. В загальному дуже було весело, ну нам не вдалося там піти цього разу, можливо, на інший раз ми підемо. Ми були от на таких маленьких басейниках, і я, і чоловік, два басейни вистачило для нашого Крістянка. Насправді вам рекомендую від щирої душі поїхати на термальні такі води, якщо вони у вас є в вашій країні або до Польщі, я думаю, ви не пожалієте, дійсно є де провести час, і тим більше, що ви робите це для свого власного здоров'я, і також вам буде тут і весело, якщо з дітьми, тобто і для дітей є тут розваги, і для дорослих. Так що можна буде добре і віддихнути, і порозважатись, і оздоровитись, або зробити профілактику. Також тут в термобані, так називається курорт, є сауни. Ми також мали туди вхід, але не йшли, тому що були з дитиною і годин там чоловік не буде сидіти, або я, тому не було компанії, ми не йшли. В загальному один білет, в нього входило два басейни оцих дитячих, всі басейни, тобто всі басейни, які є всередині, всі басейни, які є на вулиці, і сауни. Не входили тільки спа-салони. Ну і цей білет був безліміт від відкриття від 9 ранку до 22 вечора. Тобто від 9 до 22 ви можете знаходитись там в басейнах і в саунах. Моє відео підходить до кінця, поставте свій лайк і підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно. Бажаю вам хорошого настрою, прекрасного сонячного дня, хорошого здоров'я і щоб все у вас було добре. До наступної зустрічі. Па-па!